До одного старця, монаха, приходить молодий недосвідчений монах і каже: «Отче, я согрішив, я впав». Тоді старець каже: «То покайся і встань». За деякий час знов цей молодий монах приходить до старця і каже: «Отче, я знов згрішив, я знов впав». І старець каже: «То встань, покайся». Тоді молодий монах запитує: «Отче, а скільки я буду впадати?» Тоді старець відповідає: «До кінця життя твого ти будеш упадати. Але не важливо є, скільки ти упадаєш. Важливо є, скільки ти повстаєш з гріха». Дуже часто, дорогі друзі, дорогі браті і сестри, ми зневірюємося. Кажемо: «Для чого йти до сповіді? Я і так згрішу». Але пам'ятаймо, грішником не є той, хто грішить, а той, хто в грісі перебуває. Тому після кожного нашого упадку знаходьмо сили вставати і йти. Упадки будуть до кінця життя. Але не важливо, скільки ми впадаємо, бо ми люди. І Господь це бачить. Важливо є, скільки разів після упадку ми встаємо з гріхів і йдемо далі в нашому житті. Амінь.